Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників. Сам їв і дав також тим, котрі були з ним. І сказав їм: Субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський є Господом також і суботи. Дорогі шанувальники Божого Слова, як я вам кілька днів тому казав, що є певні проблеми з часом. Сьогодні ці проблеми <clears throat> вийшли наяв. Не міг я вписатися в графік, але також, попри посунутий графік, не можу залишити вас без роздумів над Божим Словом, тому що кожен день є над чим подумати, є чим поживитися. Ну, а тим більше сьогодні напряму мова про поживу і про голод. Апостоли йдуть з Ісусом, зголодніли, як ми знаємо з інших фрагментів, що в Ісуса були такі моменти, що до нього геть приходили родичі і казали, що він не при собі, тому що навіть немає коли поїсти. Він, коли його запрошували на бенкети, то веселився, там харчувався, а часто було так, що не мав не те, що побенкетувати, не мав навіть що поїсти. Ну, цей самий такий чіткий, виразний сьогоднішній приклад, що йдуть апостоли, зривають колоски і їдять.
Нещодавно бачив ролик, де не знаю хто, не знаю теж навіщо, знімає якогось чоловіка з досить серйозними фізичними вадами, можливо, також і ментальними, десь в якійсь африканській саванні, час від часу даючи тому чоловікові їсти. Той чоловік дуже незвично, як для людини, їсть. Ну і такі ролики отримують величезні перегляди, там хтось в коментарях жартує, що от, мовляв, цей чоловік разюче схожий на людину. Ну, але чоловік хворий. Так от, і той чоловік якогось разу їв просто-напросто їв качан кукурудзи. Сухий качан. Неварену кукурудзу. І це виглядає досить страшно, тому що потрібно мати з одного боку досить міцні зуби, з іншого боку, в тракті того короткого ролика було видно, що якраз таки багатьох зубів там вже і немає. Ймовірно, внаслідок ось такого споживання зерна. Отож, чому наводжу цей приклад? Тому що, щоб хотіти так їсти просто качан сухої кукурудзи, потрібно дуже сильно зголодніти. Сьогоднішні апостоли просто беруть, зривають колоски і їдять. Можливо, молода пшениця не засохша, не дозріла ще, можливо, вона не така, не настільки тверда, але погодьтеся, це не дуже апетитний продукт. Потрібно досить зголодніти, щоб так було. Ісус більше переймався тим, щоб нагодувати людей Божим Словом, аніж піклувався про себе, <laughs> як наслідок про апостолів. Це дуже серйозне повчання про пріоритети. Наступна справа досить важлива, це те, що зав'язується дискусія, навіть суперечка. Йому починають дорікати за апостолів. От бачите, у фарисеїв є така чудернацька річ, що вони, коли хочуть щось дорікнути Ісусові, то дорікають апостолам, а не Ісусові. Ну і подібно навпаки, коли хочуть дорікнути апостолам, дорікають Ісусові. Я не переплутав, словом. Не кажуть до Ісуса, коли мають питання до Ісуса, і не кажуть апостолам, коли мають питання до апостолів, а говорять до когось іншого. Так воно є і в нас дуже часто, в грішних, бідних людей, коли ми маємо до когось зауваження, претензії, хотіли би, щоб людина не робила так, а робила інакше, і кажемо комусь, але не цій людині, яка це може почути, можливо, вона про це не знає. Можливо, вона забулася, можливо, для неї це не настільки важливо, як для нас. Тому важливо вміти звертати увагу тому, хто є адресатом саме нашого зауваження. І сьогоднішня їхня суперечка є таким класичним випадком, коли вони сперечалися про суботу, про шабат. Шабат, субота, вершина творіння. Господь Бог 6 днів сотворював людину, а далі відпочивав. В шабат потрібно відпочивати. А вони працюють. Або Ісус там якось працював, чи зцілював когось, торкаючись, чи ще якась інша річ. Дивлячись на сучасних хасидів, а в нас час від часу є така можливість на них подивитися, чи вони мають можливість себе показати, то в них є дуже багато чудернацьких звичаїв. Наприклад, не можна телефонувати по мобільному зв'язку. Має бути спеціальний телефон, кошерний, де б не було іскри. Ну, в принципі, у всіх інших телефонах теж іскри немає, тому що якщо в телефоні є іскра, він задимиться і згорить. Тому ніколи не ховайте своїх телефонів, поставлених на зарядку під подушку, бо можна згоріти. Ну, і телефон не буде заряджений, і господар згорить, негарно вийде. Тому техніка безпеки важлива, користування, вміння користуватися цими благами цивілізації. Далі євреї чи сучасні хасиди, ну, бо є різні євреї, а от серед них ортодоксійні ті самі то хасиди в основному. Наприклад, не можуть запарити чаю в шабат, тому що коли чай утворюється, то вода фарбується, а фарбування – це вже робота. Так само <laughs> якось там було похідне таке слово, пов'язане з гоєм. Якось вже не пам'ятаю, як саме. Моя бабуся розповідала, що як вона була маленькою дівчинкою, то вона нашим сусідам, євреям, недалеким сусідам, запалювала в грубці в суботу, бо їм було не можна, а от найняти такого гоя, заплатити йому якусь там копійчинку, а на початку минулого століття це були великі гроші та копійчинка, за це можна було щось купити, за таку невелику роботу. Так що бабуся про це з радістю розповідала, про ось таку послугу. Так от, є ось цих багато різних обмежень, але слід просто пригадати, для чого ж був шабат. Яка суть шабату взагалі? Суть шабату не в тому, щоб чогось не робити і обтяжити себе якимись заповідями, які будуть робити певну незручність, через які буде важко.
І подивіться, дорогі друзі, що ми, як люди, завжди живемо серед скрайнощів. Завжди. З одного боку, люди кажуть, потрібно дотримуватися норм і правил, кров з носа, от потрібно щось зробити. З іншого боку, люди кажуть, ну, можна один раз не зробити, другий раз не зробити, третій раз не зробити. І люди вже перестають рахуватися з Богом. Ну, от, наприклад, з поліцією треба рахуватися, бо вона штраф випише, не знаю, там, права забере, чи ще щось недобре, з чим там ще поліція асоціюється з чимось недобрим. Ну, от Господь Бог, ну, він десь там високо, далеко, невідомо. Ну, то так ці заповіді можна робити, а можна не робити. І тут, дорогі друзі, я би хотів, щоб сьогодні ми з вами так подивилися на це Боже Слово, як на предмет голоду. Щоб ми хотіли справді наповнити себе Божим Словом. Є такий фрагмент, я дуже люблю, коли він читається протягом літургійних років, коли євреї повертаються з Вавилону і зранку і до вечора читали Боже Слово, а всі стояли і слухали. Люди були спраглі Божого Слова, були голодні. Вони розуміли, що їм треба наслухатися, вони не могли відірватися від цього. Ну, погодьтеся, зранку до вечора стояти, чисто фізіологічно, просто стояти, ну, далі, ну, вибачте за таку подробицю, по потребі треба людині відійти. Але вони були настільки голодні, що для них це було важливо. Ну і потім закінчення цього тексту, так апетитно теж закінчується сьогодні про харчі, що йдіть, їжте жирне і пийте солодке. Вони святкували повернення своє з рабства, і для них таким знаком повернення з рабства було саме слухання Божого Слова. Ми живемо в час великих перемін. От вчора була інаугурація 47-го президента Сполучених Штатів. Це дуже сильно буде впливати на весь світ, на нас з вами. Теж буде впливати, всі про це думають. А я би хотів, щоб ми з вами так багато думали не тільки десь там про якусь політику, ну хоча б як про неї не думати, якщо вона нас оточує і наше життя безпосередньо від неї залежить. Але я б хотів би, щоб ми думали більше про те, що наш світ потребує, ну, навіть не політиків, тому що, ну, політики вони завжди мали плюси, мали мінуси. Приходили одні, відходили, приходили наступні. І так далі, і так далі, і так далі. І так завжди буде. Цей світ потребує не так політиків, не новин, не новинок, не моди.
Цей світ потребує Божого Слова. І ми почнемо інакше дивитися на цей світ. Ми побачимо, що якщо люди наповняться Божим Словом, то не буде воєн. Якщо люди наповняться Божим Словом, то люди навчаться відпочивати, про що сьогоднішній фрагмент, про цей самий шабат. Якщо люди наповняться Божим Словом, то не будуть однокласники, чи там, не знаю, ровесники, там дев'ятикласники бити свою однокласницю і знімати це на відео. Я думаю, що ви чули про цей жахливий випадок абсолютно, де там шестеро молодих людей, там троє дівчат, троє хлопців вбили дівчину. Якщо люди будуть шукати Боже Слово, то Боже Слово не буде тягарем. Воно буде відповіддю на питання. Тоді ми зрозуміємо, що не треба шукати якихось спеціальних технік усвідомлення, релаксації, багато чого іншого, невідомо чого. Якщо ми просто навчимося шанувати Божий день, якщо ми будемо мати час на Бога раз на тиждень, піти на Божу службу, помолитися, якщо ми будемо мати час в цей самий святий день на свою родину, коли батько буде з дітьми розмовляти, коли чоловік буде з дружиною розмовляти, дружина з чоловіком буде розмовляти, коли людина матиме відпочинок. Ми живемо в епоху втомлених, вічно втомлених людей. Разом з тим всім, коли розмовляєш не з одною людиною, ну добре, не люблю цієї форми, я сам її вжив, не розмовляєш, а я розмовляю. Я як священик мав не одну дискусію чи не один десяток дискусій на тему відпочинку в неділю і в тому числі віддавання Богові належного в неділю, служби Божої. І завжди, завжди звучить той самий аргумент. Немає коли, ми зайняті, треба заробляти гроші. Ну, добре, ну, Господь Бог не буде нікого силувати святкувати неділю чи відпочивати в неділю. Ну, можна заробити гроші, а потім ті гроші можуть пропасти в один момент. Може з ними щось статися, інфляція, девальвація, пожежа, не знаю, якийсь бізнес може прогоріти. Ну, скільки є випадків, скільки є цих страшних випадків, прикладів. Ну, гроші потрібні, так. Але в тому числі, щоб їх і заробляти, треба навчитися відпочивати. Треба вміти переключатися, так? Має бути час на роботу, має бути час на відпочинок, має бути час на молитву. Якщо чогось буде бракувати, то людина, ну, буде мати гроші. Але втратить сім'ю, втратить себе, втратить мету, буде жити в пустці.
І читаючи сьогоднішній текст, тут ми бачимо ось ці скрайнощі, так? Тут фарисеї причепилися і до Ісуса, і до апостолів. Ну, так фактично їм апостоли не були цікаві, це було чіпляння до Ісуса. Для того, щоб от якось дорікнути, вколоти. От подивися, от ви там не робите того-то. А Ісус пояснює, навіщо субота взагалі, <laughs> в чому сенс суботи. Навчіться, люди, думати, думайте, що ви говорите. Нехай ваша релігійність буде розумною, послідовною. Шукайте раціонального зерна. Ісус завжди, коли відповідав, коли дискутував, Він змушував своїх слухачів мислити, аналізувати, робити висновки. Він серйозно до них ставиться. Сьогоднішнє перше читання згадує про союз, згадує про жертву Ісуса Христа. Згадуючи про цей союз, вчора ми теж з вами багато говорили про ось це порівняння, що Ісус приходить як наречений до нареченої, що цією нареченою для Ісуса є церква. Це образ союзу. Укладається союз, договір, ну, можливо, так юридично навіть трошки навіть вульгарно звучить, але цей договір теж важливий. У мене є якісь певні зобов'язання, і в тебе є якісь певні зобов'язання. Я тобі обіцяю, і ти обіцяєш мені. Я з свого боку зроблю те, що від мене залежить, і я очікую від тебе, що ти з свого боку щось зробиш. Ну і тут можемо собі вже дорікати, що ми такі корисливі, чогось від Бога хочемо. Так, ми від нього чогось хочемо. Ну, ви ще соромитеся своєї корисливості? <laughs> Так, ми від нього чогось хочемо, ми хочемо спасіння. Ми хочемо, щоб він нас благословив. Ми хочемо, щоб він нам дав відповіді на наші питання. Ми хочемо, щоб він нам пояснив, що робити правильно, що неправильно, за чим йти, а чого цуратися. Так, нам це все потрібно. І тому найцікавіше в цьому всьому це те, що він з нами веде діалог. В сьогоднішньому тексті веде діалог з тими фарисеями. Ну, міг би сказати, ну, то ви там неуки. Читали, читали, та й не розібралися. А Ісус з ними дискутує, витрачає свій час, наводить якусь аргументацію, каже, ось там було так-то і так-то за днів Давида, були вони голодні, їли хліби жертовні в храмі, одна хлібина була на 4 літри борошна, великі хліби були, його товариші поїли, і він поїв. Потім ті священники через це терпіли від Саула. Там була ціла історія, він відкликається до того, що вони і так знають без нього. І вони починають думати, ага, справді. І потім, як наслідок, я вже про це вам не раз розповідав, як наслідок, вже після П'ятидесятниці, Велика частина, в тому числі і фарисеїв, і серед них і апостол Павло, <clears throat> який був Савлом, стали християнами, стали послідовниками Ісуса. Тому що все-таки до них зрозуміло, що Божа благодать передусім промовила, без якої спастися неможливо. Але промовили також і раціональні аргументи, які Ісус сіяв, то тут, то там. Але найважливіше, що би я сьогодні хотів передати вам, дорогі друзі, це те, що ми з вами маємо бути голодні. Голодні Божого Слова. Що воно нам скаже? І що воно нам пояснить? Наша країна, наш народ дуже покалічений голодоморами. Дуже багато людей загинуло. Ми могли би бути в кілька разів більшим народом, ніж ми є сьогодні. Якби не всі ці голодомори, якби не штучний голод. Тому велика повага до хліба, який цілувалося, коли падав. Велике здивування наших людей за кордоном, коли там люди викидають хліб, булки, бортики від піци і так далі. І люди дивуються, кажуть, як ви так можете? А ті дивуються, чому ми так якось фанатично ставимося до їжі з їхньої точки зору. Бо ми пережили голод. І важливо, щоб ми з вами навчилися вміти от бути такими самими з голодного краю до Божого Слова. Так само трястися над кожним кусочком, знати, що від цього кусочка залежить багато чого. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.